В Івано-Франківську відзвітували про соцвиплати військовослужбовцям. Це реальна фінансова допомога місцевим військовослужбовцям та їх сім'ям. Вони отримали виплати в рамках цільової програми соціальної підтримки упродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять п'ятого років. Нині грошову компенсацію отримують військові, які на фронті отримали поранення різних ступенів важкості.
У нас допомога пораненим по десять тисяч гривень надається. В двадцять третьому році чотириста сорок два військовослужбовці отримали цю допомогу в розмірі чотири мільйона чотириста двадцять тисяч гривень. З початку повномасштабного вторгнення вже п'ятсот шістдесят сім військовослужбовців отримали допомогу на загальну суму п'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч гривень. Ті ж військовослужбовці, в яких є важчі поранення або отримали друге поранення, у них медики опрацьовують ці документи, розмір допомоги може бути більший. двісті п'ятдесят два військовослужбовцям, які отримали тяжкі поранення, надано допомогу на загальну суму сім мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
У рамках міської соціальної програми одноразову допомогу отримують і сім'ї військових. Також цього року на території тергромади була чинною одноразова підтримка у зв'язку з народженням дитини у розмірі двадцять тисяч гривень.
Якщо ж хтось з батьків дитини приймає участь в бойових діях, як правило, це батько, хоча були у нас випадки, коли мати сама приймала участь в бойових діях і народжувала, то це п'ятдесят тисяч гривень. Виплачено таких п'ятдесят троє діток таких народилось, в яких хтось з батьків приймав участь в бойових діях, на загальну суму два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч. Хочу нагадати, що допомога надається жінкам, які зареєстровані в нашій територіальній громаді не менше шість місяців до дня народження дитини. Це є перша умова. Друга умова – це є народження в нашому міському перинатальному центрі. І третя умова була до жовтня місяця – це перебування на обліку з приводу вагітності в нашому, в комунальних закладах. Однак в жовтні було внесено зміни до рішення виконавчого комітету до цього порядку, і зараз е, породілля може перебувати на обліку з приводу вагітності в будь-якому закладі будь-якої форми власності, але цей заклад має бути розташований на території Івано-Франківської територіальної громади.
У новому році фінансова підтримка діятиме надалі, наголошують у міському департаменті соціальної політики. З цього приводу установа відкрила гарячу лінію. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.